Гурток «Проліски». Оплески. Пузир.
Пласт у нашій школі головне завдання, то мандрівки, то змагання, іноді навчання. Е, Каже мама, люба доню, додому вертайся, бо городи не чекають, за сапу хапайся.
Ой, хотіли ми із дому хоч кудись податись, вирішили всі завзято у пласт записатись. Думали, що будем у лісі ми жити, в романтичній атмосфері вечерю варити. На повітрі міцно спати, ой, на повітрі. На, на повітрі міцно вдень і вночі спати, і манну ту, що пала з неба, спокійно чекати. Та не знали ми нещастя, що у пласті буде. Треба більше, ніж удома, спиноньки погнути.
Тепер лазим по канатах впевнено і сміло, бо пластуном бути – це почесне діло. Ми вміємо все робити і природу берегти, ще й людину врятувати зможемо і я, і ти.
Ми всі завзяті пластуни, з природою усі на ти, бо кожен з нас повинен знати, як в лісі з картою не заблукати.
Рюкзак складаємо швидко ми і зможемо вам допомогти. Є тут консерви, покривало і українське рідне сало, а ще намети ми візьмемо, картоплі на вогні спечемо.
Якщо будеш пласту вірний, то біди ти не пізнаєш, завжди будеш ти веселий і в навчанні не відстанеш. Ми сьогодні всіх вітаємо, молодих, завзятих, юних. Будьте сильні, будьте гарні, користь ви приносите людям.
Вчив Віталіка мудрий тренер, щоби вдалим був похід, то за день не менше треба все продумати як слід. Брати тільки необхідне, зайве геть без зайвих слів. Що ж Віталік пластун здібний, все чудово зрозумів.
Ітимуть у похід, ітимуть у похід, мама, тато, бабця, дід.
Став Віталік рахувати, необхідне є як слід.
Мама буде готувати, тато пертиме рюкзак, дід намети розбивати, в цьому ділі він мастак, так, а, а бабуся у поході на, на привалі колискові хай співає.
Так Віталік порішив і до рідних заспішив. Всі зраділи, тільки дід не схотів іти в похід.
Зай... Що ж дід зайвий, час і в путь, інше все батьки візьмуть.
Ось і ранок, час рушати, із Віталіком в похід. Бабця рідна, мама й тато йдуть як треба слід у слід.
Пластуни вже голосисті, вщент шкільний забили двір, а юнак, немов навмисне, забарився, нема слів. Раптом зирк, а там картина кожного дивує. Вся родина пластуна до дітей крокує. Що це, вчитель запитав? Те, що треба у поході. Ще й на рідних показав. Словом, що там говорить? Не пішов юнак в похід, а чому самі бізгуйте і по-іншому робіть.
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати, і тягне за руку тебе в то місце, де думаєш краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться очі тобі знайомі, а їхні очі твої говорять: спи собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Часто буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винен? Тебе
Вдарить, розуміючим оком, дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї тікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама.
Кого? Софійка Рапикорпус, число сорок. А ну входь, входь всередину. Тісно, а що, не можна зробити більше назад? Так. Дуже засильно. Давайте якось вліво. Не влазимося. Е, так, в нас ще є два курені за кордоном з того боку Буська. Курінь Імені Магдалини Чучман. Я не знаю. Ні, ні, ні. Так, курінь імені Магдалини Чучман і курінь імені Дмитра Куб'яка. Діти, оце все треба знати. Чотири курені, чотири носять ім'я. Значить, майже всі були, що Тополів не доїхав, але і Соколя не доїхала. І Кізлів, так? Але більшість була. Ми відбули таке гарне свято, День пластуна. Ми ще зробили, як то, чи провели запусти, так? Бо завтра вже тут у нас на Галичині називають не якась там масляна чи їда. Ми називаємо запусти. І так, е, думаю, з користю почали плести сітку. Ми завершимо її в Буську, завеземо в гімназію, в спортзал і будемо якось групами приїжджати, доплетемо сітку. Провели декілька майстер-класів і потанцювали, побачили вашу творчість. Ну, я дуже задоволена і будемо зараз, як кажуть, після того е- планувати, що ми ще маємо зробити. У нас свято двадцять другого квітня. Це що за день? День першої пластової присяги. А що я сказала?
двадцять другого.
Господи, прости і помилуй. дванадцятого квітня. дванадцятого квітня дванадцятого року. Бачите, то ж треба так було. Так, не знаємо, як там буде у Львові, коли, але я думаю, ми поїдемо до Львова. Ну і що? Свято весни, готуємося до табору і здаємо членські внески. За один місяць вісім гривень. Шість місяців помножити на вісім. Шість на вісім
сорок вісім.
З кожної дитини.
Без П Д В.
Без П Д В, бо Василь додавав П Д В. Так, ще раз дякую. Дуже дякую, дякую. І іскорка пішла. На зірку не будемо дивитися. Та оту центральну, так. А ну, зір, іскорка йде і ми подули.
Не дуйте, бо впаде.
Іде іскорка. Хто їде, то їде, чи хто йде, то йде, а решта танцює.
О, добре. Це.